Суперечки навколо передачі Україні заморожених російських активів тривають. Як ми вже зрозуміли, не можна просто взяти і віддати ці гроші Україні. Той варіант, який західна спільнота розглядала як найбільш вірогідний з точки зору закону, зараз відмели. Ось чому. Почнемо з того, що Україна продовжує наполягати на повному вилученні російських активів, але офіційні особи джі сім у приватному порядку заявляють, що це питання більше не розглядається, пише Financial Times. Замість цього вони вивчають альтернативні способи отримання фінансування із заморожених коштів. Найбільш вірогідним варіантом було використання російських резервів як застави для залучення боргу для України. План був такий: джі сім створює спеціальну структуру, яка випускає боргові зобов'язання від імені Росії. Росія прогнозовано відмовляється платити борг, і тільки тоді, коли борг досягне терміну погашення, його передають Україні. Але від цього плану відмовилися. Країни Є С хочуть триматися подалі від усього, що може зачіпати безпосередньо активи Росії, банально побоюючись відплати від Москви, пише видання. Щоб обійти проблему, Білий дім просуває нову ідею – виділити приблизно п'ятдесят мільярдів доларів фінансування для України за допомогою кредиту або облігацій в рахунок майбутніх прибутків від заморожених активів. Бельгійська фінансова компанія «Євроклір», про яку ми вже згадували в попередніх випусках, вже заробила понад п'ять мільярдів євро прибутку від початку війни за рахунок реінвестицій заморожених купонних виплат та грошей від цінних паперів, які не можуть бути виплачені Росії через санкції. Але у Є С є інші плани на ці гроші. Більшу частину прибутків від російських активів, які зараз належать «Євроклір», використають на покупку зброї для України. Цю пропозицію хвалять найближчими тижнями, пише видання. Весь прибуток, отриманий до середини лютого, буде передано «Євроклір». Але є одне але. Якщо почнуться мирні переговори і Україна вирішить взяти в них участь, може виникнути ситуація, коли Росія вимагатиме повернути свої активи, а в обмін погодиться піти на територіальні поступки Україні. Ви не зможете цього зробити, якщо вже заклали ці гроші, каже один з німецьких чиновників. Тут ми бачимо, що тема переговорів з Росією вже починає поступово випливати в інформаційному полі. третього травня представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький натякнув на те, що війна в Україні, очевидно, завершиться не на полі бою, а за столом переговорів. Думаю, що ближче до мирного саміту в Швейцарії, то більше подібних заяв ми будемо чути. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Але повернімось до заморожених активів. Ще один фактор стресу для єврочиновників – репутація євро як глобальної резервної валюти. Що це означає? Справа в тому, що більша частина російських резервів перебуває в юрисдикціях Євросоюзу. Європейський центробанк і ключові столиці Є С стверджують, що євро візьме на себе основний тягар, коли почнеться відтік іноземних резервів при спробі задіяти російські активи. З іншого боку, в Є С бояться й за свої активи, які знаходяться в Росії, а їх немало. І Москва традиційно вже почала погрожувати вжити заходів у відповідь. Європейські інвестори володіють немало небагато тридцяти трьома мільярдами євро, які застрягли в російському національному розрахунковому депозитарії, і їх поступово вилучають через суди. Хоча багато західних компаній залишили Росію попри збитки, деякі з них ще зберігають там фізичні активи, а це цілі фабрики і склади вартістю в мільярди євро. На все це авжеж претендує Росія, і ніхто їй не завадить просто забрати ці активи собі. Згідно з дослідженням компанії Steinbach, іноземні компанії володіють активами в Росії на суму двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів.
Найбільшу частину – сто п'ять мільярдів доларів – становлять активи європейських компаній. Росія поступово захоплює західні підприємства. Так, нещодавно Москва націоналізувала дочірні компанії німецьких та італійських виробників побутової техніки – Хаусгерате та Арістон. Як ми розуміємо, європейці будуть до останнього відтягувати це рішення, маючи на це всі підстави. Вони сподіваються, що нещодавно схвалений в США пакет допомоги зменшить на них тиск і допоможе потягнути час. А там, можливо, й нове рішення прийде, враховуючи, як швидко змінюється глобальна ситуація навколо всіх. Тож така ситуація станом на зараз. На мою суб'єктивну думку, росіяни будуть боротися за свої активи до останнього. Якщо ситуація стане критичною, нашим партнерам доведеться пожертвувати власними активами в Росії. Таким чином, Росія, на жаль, зможе компенсувати собі частину заморожених грошей. У цій ситуації радує єдине. Вже зараз зрозуміло, що жоден європейський інвестор не погляне в бік Росії ще дуже довго. Що думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.